Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Одного разу, коли Ісус з учениками прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто у воду. Я приводив його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його». Ісус же, відповідаючи, сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок зцілився у ту ж мить. Тоді ученики, приступивши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше. Бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом». Під час перебування їх у Галилеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий в руки людям, і уб'ють його, і на третій день воскресне».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Шановні брати і сестри, сьогодні у цей недільний день за богослужінням читався уривок із Євангелія від Матвія. І подія, котра там описується, відбулась зразу після того, як Христос спустився з гори Преображення, де Він явив свою божественну славу і божественну гідність, наскільки це було можливо у реаліях нашого земного світу, і, що не менш важливо, наскільки цю славу і божественну гідність змогли сприйняти свідки цієї події, учні Христові. І ось коли Господь спускається з гори Преображення, то Він бачить великий натовп людей, який дещо збуджений, зрозуміло, що щось там відбулось, і насправді там відбулась подія, досить нетривіальна, в якому сенсі вона унікальна. Коли Христос підходить до людей, то з натовпу до нього виходить чоловік, людина, як ми потім дізнаємося, батько, який звертається до Ісуса із словами прохання: «Господи, якщо можеш, зціли мого сина, тому що він дуже сильно хворіє».
Здавалось би, звичайна ситуація, Христос зцілював велику кількість людей, хтось про це просив, в інших випадках за когось просили. А тут ситуація має деяку особливість, тому що батько продовжує, він каже, що я звернувся до твоїх учнів, в час твоєї відсутності, коли ти з трьома своїми учнями піднімався на гору, то я звернувся до інших учнів за допомогою, і вони допомогти не змогли. Ось. І Христос таким досить власним словом звертається до злого духу, який оселився в цьому юнаку, в цьому синові, і ця молода людина отримує зцілення. З цього приводу є декілька важливих думок. В першу чергу, на що потрібно звернути увагу, це, власне, віра батька. І тут нам важливо не лише здивуватись чи похвалити сильну віру цієї людини. Ні. Потрібно в першу чергу звернути увагу на логіку цієї віри, тобто якими принципами керувався батько, коли він звертався до Христа. І логіка, як ми бачимо, наступна. Цей батько, з одного боку, цілком свідомий того, що коли він звернувся до учнів, до апостолів, то вони йому допомогти жодним чином не змогли. Він це не лише побачив, бо син його і продовжував бути немічним. Він це і констатує словесно, коли звертається до Христа. Я попросив твоїх учнів, а вони мені нічим допомогти не змогли. І в той же самий час цей батько звертається до Христа з тим же самим проханням. Тобто він розуміє, що між учнями і вчителем, між апостолом і Господом є певна різниця, не дивлячись на те, що вони були разом, що цих людей призвав сам Христос, і ми з певною впевненістю можемо сказати, що це були найкращі учні Господа, але цей батько дуже чітко розуміє, що не все можуть учні, що може їх вчитель. Ця ситуація, вона в якійсь мірі болюча, тому що ця ситуація дуже близька до християн кожного покоління. А саме тому вона і сучасна. Тому що і зараз є люди, які звертаються до учнів нашого Господа, і інколи, частіше чи рідше, буває так, що ці учні, на жаль, не в змозі явити повноту і тієї істини, і тієї любові, яку приніс в світ наш вчитель Господь Ісус. Саме тому, мабуть, і апостол Павло в одному із своїх послань казав про те, що кожному із нас потрібно не думати про себе більше, ніж ми є насправді, для того, щоб нам Не відчувати якоїсь своєї надмірної особливості через те, що ми є християнами. Нерідко люди в нас хочуть побачити любов Божу, хочуть побачити образ Божий, хочуть почути Його чисте і істинне слово. І інколи, досить часто, на щастя, так трапляється, але інколи буває і навпаки. Тому ця ситуація, ця обставина, вона залишається завжди актуальною і вимагає від нас певної зібраності і розуміння того, що, не дивлячись на те, що ми, церква, є тіло Христово, але ми також і люди, і кожен з нас на собі носить відбиток якоїсь недосконалості, якоїсь недовершеності. І тому потрібно в жодному випадку ми не можемо себе ототожнювати з Господом, не дивлячись на те, що ми є Його учні в міру своїх сил і можливостей. Другий важливий аспект, який нам пропонує ця історія, він наступний. Христос, коли спускається з гори Преображення, там, де була тиша, там, де був спокій, там, де була присутність Божої слави, Христос поринає в вир реального повсякденного життя з проблемами, хворобами, труднощами і іншими недовершеностями нашого реального життя. До Христа, ми бачимо, підходять, від Нього щось очікують, від Нього щось просять. І Христос досить часто відповідає гідним образом на ці очікування і на ці запитання. В цьому також і для нас є важливий принцип. Це надзвичайно важко знаходити в собі сили для того, щоб кожному гідним чином відповісти, когось підтримати, когось наставити. Але іншого вибору, по суті, у нас немає. Точніше, він у нас є, але він буде, не завжди, не зовсім християнський. Саме тому нам, християнам, важливо чітко знати, де ми можемо черпати свої сили, де ми можемо знаходити натхнення для того, щоб продовжувати наш шлях, не дивлячись на труднощі, які є навколо, і на нашу недосконалість, яка є всередині нас. Це і Слово Боже, це і наша молитва, це і участь в церковних таїнствах, це і спілкування з тими нашими братами і сестрами у вірі, яким ми довіряємо, і досвід яких для нас є важливий, тому що Господь нас так устроїв, що ми не можемо існувати сам на сам, ми є такими істотами соціальними, і навіть в нашому релігійному вимірі Господь нам залишає церкву, яка є не чим іншим, як, власне, спільнотою, де ми завдяки один одному можемо зростати, підтримувати друг другу, один одного і йти вперед. Особливо важливо, коли ми черпаємо свої сили, наприклад, із молитви. Для чого ми це робимо? Лише для того, щоб отримати якесь емоційне там заспокоєння чи чи навіть дехто і задоволення від цього отримує. Скоріше за все, ми черпаємо силу від Бога для того, щоб цю силу передати іншому. Так це як робив Христос. І апостолам подобалось знаходитись на горі Преображення, і Господь там був в безпеці, але Він повертається в вир повсякденного життя, тому що люди знаходяться там, і люди потребують і його допомоги, і його слова, і його натхнення, і в кінці кінців спасіння, яке приносив у цей світ Христос. Саме тому справжня віра, вона не тікає від труднощів цього життя, а вона черпає силу у Бога для того, щоб дієво, ефективно, результативно вирішувати ті труднощі, які трапляються в нашому житті, в житті людей, які нас оточують. І, власне, справжня віра, вона не робить вибір між Богом і людиною. Ми щасливі, тому що нам не потрібно вибирати, кого любити, любити Бога чи любити людину. Господь так зорганізував цей світ і таку нам дав заповідь про любов і до Бога, і до ближнього, що нам вибирати не потрібно, тому що заповідь про любов, вона неподільна.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
8 серпня 2023 року митрополит Сумський і Охтирський Євлогій освятив каплицю на честь святого праведного Петра Калнишевського. Петро Іванович Калнишевський народився в селі Пустовійтівка, що нині територіально входить до складу Роменського району Сумської області, та був визначним державним, культурним та релігійним діячем, кошовим отаманом війська Запорізького низового. Освячена каплиця знаходиться у місті Суми по вулиці Заливній. Вона стала прикрасою скверу доброти, який є місцем відпочинку жителів прилеглих будинків. Сумський архіпастир вручив благословенну архієрейську грамоту ктитору, який збудував каплицю, Юрію Геннадійовичу Харіну. Побажав йому Божої допомоги в трудах, у славу Божу та на благо сумчан.
9 серпня 2023 року, у день церковного вшанування святого великомученика Пантелеймона, митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив престольні церковні урочистості у Пантелеймонівському храмі кафедрального центру. Всенічне бдіння напередодні свята очолив правлячий архієрей Сумської єпархії високопреосвященніший Євлогій, митрополит Сумський і Охтирський.
Всякое дыхание да хвалит Господа. Селя отвещати, все противляющиеся вам, предани же.
В день свята божественну літургію очолив митрополит Євлогій. Архіпастиру співслужили благочинний Сумського міського церковного округу протоієрей Миколай Смакоуз, настоятель храму архімандрит Антоній Бондаренко, клірики храму та гості у священному сані. Численні богомольці з різних парафій традиційно взяли участь у соборному богослужінні.
Изгнаша и вас изженут, аще слово мое соблюдоша, и ваше соблюдут. Сего ради ненавидит вас мир.
Після читання святого Євангелія митрополит Євлогій звернувся до присутніх з архіпастирським словом проповіді, в якій розкрив сутність свята, місце та значення подвигу святого великомученика Пантелеймона у історії святості. Традиційно за богослужінням були піднесені молитви за встановлення миру в Україні, за вимушених переселенців та людей, що з любов'ю надають їм притулок під час бойових дій.
Горе имеем сердца.
И на предлежащие дары сия.
Благослови, Владыко, святый хлеб.
И сотвори убо хлеб сей, Честное тело.
Після божественної літургії відбулася хресна хода навколо храму з читанням святого Євангелія та окропленням вірян святою водою. Також було відслужено заупокійну літію на місці поховання протоієрея Ігора Довгопола, колишнього настоятеля Пантелеймонівського храму. На закінчення богослужіння відбулося славлення покровителю храму, великомученику Пантелеймону, прочитана молитва, виголошені уставні многоліття священнослужителям і прихожанам храму, а також всім православним християнам.
Чудеса, призри милостивным Твоим оком на
Митрополит Сумський і Охтирський Євлогій привітав настоятеля храму, клір та парафіян, гостей і духовенство, що взяло участь у престольних урочистостях з пам'яттю святого великомученика Пантелеймона.
Дорогие мои братья и сестры, сердечно поздравляю вас со святым днем, с праздником в честь Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, ради Его угодника и нашего молитвенника, святого великомученика и целителя Пантелеимона. Пусть Господь молитвами Богородицы и этого дивного угодника Божия подаст нам исцеление всех наших недугов духовных и телесных, чтобы это послужило к нашему благу. Мира Украине, мира Украинской Православной Церкви. Будем верными нашей Святой Церкви в это сложное и трудное время.
Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла.
Слова ці чули ми нині у посланні апостольському, яке говорить нам: наблизився час, коли ми повинні відкласти темні, погані справи свої та покласти розум і душу на справу нашого спасіння. У Євангелії ми чули сьогодні, як Господь говорив учням своїм: коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні. Приступаючи до посту, браття, ми повинні, так би мовити, відчути, що він є вправою, встановленою церквою для вдосконалення нашого. Але в наш час багато людей відкидають пости та знаходять багато виправдань для невиконання їх. Одні їжу пісну вважають шкідливою для здоров'я, інші дорогою, ще інші ж кажуть, що їжа нас не ставить перед Богом. Такі речі часто мають співчуття. Я не хочу обманювати себе, знаючи, що слова мої щодо посту будуть мало прийнятні. Але, як пастир, я повинен попередити вас, що настане день, коли всі, які не визнавали постів та взагалі легко ставилися до уставів церкви, дуже гірко пошкодують про це. Сам законоположник Христос виконував піст та вказував на нього як на зброю проти злого духу, кажучи: цей рід виганяється тільки молитвою та постом. Євангеліє від Матфія, глава 17. Тобто, є рід диявола, а всі підступи його попереджуються молитвою та постом. Що ж стосується шкоди пісної їжі для здоров'я, то краще всього у неправильності цього погляду переконатися, побувавши у якомусь хорошому монастирі, де пости виконуються зі всією суворістю. Там на братських кладовищах, на надгробних написах ми читаємо: цей старець прожив 65 років, причому 30 років провів у монастирі, той років 80 і теж років 30 у монастирі, а інші й довше. Усі вони працювали і фізично, і розумово не менше тих, хто живе у миру. Відповідно, піст нашкодити здоров'ю не може, і цей страх перед ним є бажанням виправдати себе. У нас в народі склалась правильна приказка: кращою приправою до всякої їжі є голод. І дійсно, коли людина голодна, вона їсть не розбираючи, щоб насититися, а людина, розпещена надмірністю, будучи перенасиченою, стає примхливою у їжі, і ця то примхливість робить те, що люди не можуть виконувати постів. Крім того, піст треба вважати відпочинком від дріб'язкових турбот, якими людина зв'язує себе, турбуючись постійно про свою їжу.
Святитель Іоанн Златоуст повчав своїх слухачів, які треба вважати були людьми достатку, говорячи: «Дай відпочинок кухареві твоєму та слугам твоїм у ці дні покаяння». Сама природа вказує нам, що все потребує відпочинку. Наприклад, що таке зима, як не відпочинок для всього, що росте та на певний час призупиняє свою життєдіяльність? Ви повинні пам'ятати, що ми істоти духовні, розумні. І ось піст є прекрасною вправою для виявлення духовної сили над тілом. Треба вміти призабути про своє тіло, відмовитися від догождання та служіння йому і всіляко турбуватися про іншу їжу, їжу духовну. Але дехто скаже, що часто люди, дотримуючись постів, живуть не за заповідями, роблять багато поганого і тим самим змушують говорити про них так. Постів дотримуються, а зло роблять. Але ж Господь не вимагає від нас поганої поведінки, і піст не змушує людей робити зло. Але якщо би всі виконували пости, то не стали помічати сучків в очах ближніх, бажаючи цим самим приховати свої власні недоліки. Є і тепер благочестиві сім'ї, які дотримуються постів, але, звичайно, не у нашому міському житті, а так далеко, в глухих куточках, куди ще не встигла проникнути послужлива у цьому плані наука, що відкидає пости. Як свято берегли пости наші предки, браття, усі від дітей, які ледь почали говорити, до геть старих, суворо дотримувалися постів, а між тим люди не були слабшими ні морально, ні фізично. Зараз мені пригадалося, що у військах відмінили пости після турецької війни. І що ж ми бачимо? Захисник наш від цього не став міцнішим, а навпаки, під час останньої війни можна було спостерігати, що коли наші війська, здавалося б, повинні були отримати перемогу, їм доводилося відступати. І відступати через промисел Божий. Чи не є це жезл Божий, який вказує нам на необхідність виконання постів та взагалі всіх постанов церковних? Будемо ж молити Господа, нехай допоможе Він нам всім уникнути цього жезла.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.